ДФТГ повинно бути, принаймні при кожній області, як мінімум, одна велика структура. Це точно воно повинно бути, воно себе зарекомендувало якісно, люди викладалися на повну, от, і вони в складі протиповітряних сил працювали на таких мобільних групах, ну, тобто на автомобілях з кулеметами, і працювали вправно, викладаючись, стараючись, розвиваючись. Я говорю про те, що самі мобільні вогневі групи як одиниці, вони вже стають малоефективними у протидії шахедам, тому що шахеди йдуть високо, і банальні отакі їхні інструменти, кулемети, наприклад, вони просто не досягають цілей. Або, ну, це дуже важко робити, а він вже з висоти йде на піке. Це не значить, що їх не має бути, але точно їх необхідно модифіковувати, додаючи їм додаткові навички, в тому числі там розрахунки з БПЛА, якими здійснювати ураження як мінімум ворожих розвідників, от, і працювати по шахедах в перспективі.